Дивлячись на всі ці інгредієнти, ви вже напевно зрозуміли, що я буду готувати салат олів'є. Два яйця. Подожди.
Я не
Очищаю від кожури. Все я буду поміщати ось цю посудину, думаю, місця вистачить. Кожна господиня вже такий салат готувала, але моя фішка в тому, що я буду готувати, як я його буду прикрашати в кінці. Тому рекомендую додивитися. Моя сім'я не досить полюбляє варену ковбасу, тому я беру напівкопчену. Нарізаю кубиками. Початок із ковбаси. Також кубиками яєчко, тобто яєчка. Нарізаю кубиками моркву, картоплю, також кубиками, зелений горошок, огірок зелений та цибуля також кубиками порізана. Дуже немала сіль, перчить все. Все це майонезом приправляємо, ретельно вимішую. Що не говори, але цей салат ну просто смачний. А саме ключ в тому, що я його буду виложувати у формі змії. І зверху прикрашаю огірочками із бочковини. І ось такий у мене салат олів'є у формі змії вийшов. Як вам? А якщо сподобався, ставте лайк та готуйте.